Пожовкли листя, сіре небо, осінній вітер, листопад. Оскільки споменів далеких до нас вертається назад. О незабутній листопаде, пройдуть літа, пройдуть віки, а ти стоятимеш над нами, як тінь Господньої руки. Першого листопада виповнюється сто четверта річниця з дня проголошення Західноукраїнської Народної Республіки. З цієї нагоди в читальній залі міської книгозбірні імені Леся Мартовича діє книжкова виставка «ЗУНР. Втілення ідей самостійності і соборності». Тоді, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, це була рішуча спроба нашого народу створити на етнічних українських землях колишньої Австро-Угорської імперії власну вільну державу. ЗУНР проіснувала зовсім недовго, але навіть за такий короткий час зуміла підняти національний дух українства та зробити істотний поштовх на шляху до майбутньої незалежності. Нова влада прагнула збудувати правову державу, демократичне суспільство, налагоджувала нормальне функціонування громадсько-політичного життя. Зокрема, хочеться зупинитися на діяльності нашого славетного покутянина Лева Бачинського, розкрити його внесок в український національно-визвольний рух кінця дев'ятнадцятого, першої третини двадцятого століття, проаналізувати внесок політика у становлення української державності у період ЗУНР. Для нас створення Західноукраїнської Народної Республіки має символічне значення і свідчить про силу духу українців, волелюбність, прагнення до свободи і бажання жити в своїй єдиній і соборній національній державі. Єднаймося у боротьбі з російським окупантом, що знову прийшов в Україну знищити її як незалежну державу.